Вітання усім уболівальникам і вболівальницям, які вже дивляться нашу трансляцію зі стадіону «Україна». Якщо ви фізично зараз у Львові, то можете собі вже бути тут, на стадіоні «Україна», бути одним із тих щасливчиків або щасливиць, які подивляться поєдинок другого туру чемпіонської групи першої ліги, у якому ваші і наші улюблені Карпати приймають улюблену команду всіх сумчан «Вікторію». Зараз бачимо, команди вже виходять на футбольне поле, тому я всім бажаю гарного поєдинку і нехай...
Анатолій Безсмертний та його команда готові до бою з Карпатами. Побачимо, як складеться цей поєдинок. Бригада арбітрів сьогодні працюватиме в такому складі. Віталій Маляр, рефері з Хмельницького, буде головним рефері поєдинку. Йому допомагатимуть Дмитро Подвальний з Київської області та Юрій Зоренко із міста Житомира. Четвертий арбітр Ярослав Леськів з Львівської області.
Футболісти Вікторії будуть розпочинати цей поєдинок з центра поля.
Ну і, власне, Нич та Шаврін, вони розпочинатимуть цей поєдинок. Чекають на команду від Віталія Маляра. Ну і що ж, у нас розпочинається матч. Другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Власне, нічого дивного, хвилина у нас минула і вже два фоли з боку Вікторії.
Зараз атака Карпат небезпечна, якщо можливо до удару. Є удар, і м'яч у сітці воріт опиняється. Дуже швидко Карпатам вдається відкрити рахунок у цьому поєдинку.
Ян Костенко відзначається, забивав він Шахтарю на першій хвилині в товариському, в контрольному матчі перед відновленням чемпіонату. В минулому матчі теж дуже швидко міг забити, влучив у стійку.
Зараз з цього ракурсу буде краще видно удар.
Ну, Шеліхов, бачимо, займаємо.
Ні, удар максимально.
Але позиція його в воротах так була, можливо, не дуже пропорційна і, власне, важко Денису було вже реагувати на удар точнісінько в лівий кут. Ну, в будь-якому разі
Ні, я от побачивши повтор за воріт, я б не став до голкіпера якісь претензії висловлювати. Ну там, можливо, не найпотужніший, але ж ідеальний за своєю точністю.
Кравчук намагався заблокувати цей постріл, стелився у підкаті, але Костенко був швидшим.
Подивимося на склад Вікторії. Насправді, все дуже досвідчені футболісти з досвідом гри в прем'єр-лізі.
Ну, Вікторія найстарша команда ліги, взагалі за середній вік, якщо брати Вікторії. Зараз м'яч зіграв Кравчук.
Тут чисто було зіграно.
Дивись, які емоції в Кравчука, так?
Зараз в повторі цей епізод ще раз дивимось. Ну, виглядало, що м'яч одразу, як каже класика, <laughs> не тільки м'яч, але м'яч полетів в бік, явно зіграно захисником. Мабуть, зараз треба стягнути самому, хоча ось тут на вістрі ніхто не прибігає, навіть якщо притягне, кутовий заробити максимум або вкидання за бокової.
Ну, виглядає все безнадійно, але Нич не здається. Подивись, що робить. Навішує, ну, в цій ситуації, коли ти оточений, четверо захисників суперника, поруч жодного натяку на підтримку, Нич абсолютно непогано вийшов з цієї ситуації, навішував, пробивав по воротах. Ну і враховуючи сонце, Кожухарю теж не так же й просто було стежити за цим м'ячем.
Та трошки панічними зараз дії голкіпера виглядали.
Зараз Чачо готує навісну передачу. Бачимо, теж приблизно рівна ситуація за фолами. Вікторії на один фол більше, зате у Карпат є попередження в Яна Костенка.
Чачо навішує на Шеліхова, точнісінько, ну і Шеліхов від гріха подалі вибиває. Маємо говорити про сонце. Тут, можливо, нам не настільки помітно, але бачимо, що мружить очі Шеліхов. Ну і так, не без зайвого ризику.
Ну, яскраве сонце сьогодні.
Під поперечку спрямовує цей м'яч Амбросій Чачо і ще кутовий для Карпат встигають вони ще теж, очевидно, його також виконати.
Зараз подача кутового і вже в захисті Шаврін відпрацьовує, вибиваючи м'яч.
В якості підсумків першого тайму Костенко та Корохов між собою спілкуються, які на флангу тут багато працювали. Костенко відзначився забитим м'ячем, отримав жовту картку і був одним з найпомітніших на полі в першому таймі. Ну і Корохов також збирав на собі фоли з боку футболістів Карпат. Здається, у нас без замін, принаймні, начебто у Карпат усі ті ж. Мирон Маркевич не провів заміни у перерві. Довга підготовка до цього стандарту. Нарешті зараз Саків залишає м'яч на Чачо, Шеліхов м'яч не забирає одразу.
Неприємно так.
З відскоком від газону, але минулося все для Вікторії.
Як показує історія футболу, штрафні удари з цієї позиції є дуже неприємними для голкіперів.
Вікторія продовжує атакувати. Це не може не подобатись, враховуючи те, що це додає інтриги цьому матчу. Ульянов отримує передачу Долінську. Ульянов віддає у центр.
Непогано.
Зараз удар, але знову доводиться Кожухарю вступати в гру. Так, не особливо тут потужно, не сильно, але
Ну, це в боротьбі був удар, і тому він не вдався таким акцентованим.
Саків пробиває!
Хороший удар! Шеліхов тягне, але там м'яч не вдається зафіксувати. Спроба добивання, там така паніка, сумбур. І вдається все ж таки Вікторії відбитися.
Стінка частково розсипалася, ну і Тарас...
Ну, вона, стінка підстрибнула, але це нормально. Стінка, мабуть, завжди підстрибує, так?
Ну, всі розраховували, що Саків, напевне, битиме якраз верхом, а Тарас зіграв нестандартно, неочікувано і дійсно застав зненацька.
Перекидати. П'ятою Демченко намагався додати, але там <laughs> на тому клаптику поля з гравців 5 десь Вікторії було. Класний ракурс.
Дивимось, так, замість цієї, власне, технології, яка фіксує, чи перетнув м'яч лінію воріт, у нас є така камера із воріт, ну і дійсно Шеліхов, здається, абсолютно чисто зберіг м'яч і не дозволив йому перетнути лінію воріт.
Ось вона краса футбольна.
Так, це те, чого дуже-дуже бракувало. На жаль, матчі без вболівальників вже стали такою сумною традицією, але з початку цього року контрольні футбольні органи дозволили все-таки певну квоту, певну лімітовану кількість повертати вболівальників на трибуни. Лебеденко поставив корпус, Чех до м'яча не добрався, так?
Ось тут простір в опорній зоні у Карпат.
Долінський пробиває!
Удар!
Ну і Кожухар на місці. Кожухар, звичайно, що підказує партнерам, не можна давати бити. Долінський, ми вже казали, що це гравець, який дуже і дуже часто б'є серед усіх футболістів всієї першої ліги. Чех, свіжий Чех. Дає під себе, Підлепенець розвертається, Підлепенець розвертається, б'є і супер шанс.
Простріл!
Амбросій Чачо. Чех класно розігнав цю атаку, Підлепенець розвернувся і з лівої...
Ну, не знаю, складно сказати, що це було. В будь-якому разі небезпечний, дуже небезпечний момент.
Ну, мені здається, він не дивився, чи є там партнери, чи немає партнерів. Я думаю, що бив. Але в той же час, можливо, трошки швидше в цьому епізоді десь напрошувалось розібратися, довго так готував удар.
Ну, це все. Карпати перемагають. Далеко не найвидовищніша перемога. Багато критикують, так кажуть, що, можливо, треба більш впевнено перемагати. Ну, але за таких умов дві перемоги в двох стартових матчах можна, звичайно, там розповідати щось про якість гри. Ну, але, знову таки, є результат на табло, є перемога.